Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault MeganeScenic, автомобіль у нас 2005 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного автомобіля у нас 4590 доларів, пробіг даного автомобіля 170 тисяч кілометрів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 15 радіусу на металевих дисках, є також сонцезахисні шторки, чудова задня оптика, місткий багажний відділ. Нас зустрічає чудовий комбінований текстильний салон біжевого та сірого кольору. Дах у нас без нарікань, також є столики для задніх пасажирів. Далі, друзі, по передньому повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електронний ручник, мультифункціональне кермо, система старт-стоп, клімат-контроль у нас однозонний, електрична панель приборів, п'ятиступінчаста механічна коробка передач та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас є послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.